Так, чемпіони проти чемпіонів.
Право, ліво, раз, два. Заяць, м'яч вниз. Відійшли від лінії.
Уже Паша, Паша, уже. Паша.
Копаниця, 20 присідань.
Паша есть, смотри, Паша, Паша есть.
Давай, стріляй! Є. 1-0.
Встали, не сидимо, алло. Это не она, это Юля. Трошки не подобається твоя поведінка, Ілюш. Команда грає, ти бігаєш.
Пацаны, мы команда.
Відійшли.
Ви теж не стійте, ви готуйтесь.
Центр, центр.
Готуйтесь, там не моркать, виділи.
Швидкість, швидкість, відкриваємо, швидкість! Обігруй його, обігруй його.
Его, бровку выжимай, Ярик.
Ну, блін, довго.
Ширина! Вибігай!
Бежать, бежать, Герман. Бежать, Герман отдал, бежать.
Мазура, назад, Дедюк назад!
Ваня, мяч проси, Ваня. Ваня, мяч проси.
Ой. 1-1 рахунок.
Ярик, не сдавай.
Да, я тебе буду ставити.
Ты левша или что? Левша? Ближе, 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 Ваня.
Виход, Мазура!
Давай, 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 давай. Ай, блін.
Почти девятка. Вот это удар, конечно.
Друга готується!
Друга готуйся.
Друга, готуйтесь.
Между, между.
Ваня, вытяни!
Ай, ай, ай! Пас, не убігай! Ваня, Ваня, іди назад! Пауза, зміна дві команди!
Зміна.
Ой. <clears throat>
Каракот, Каракот, разверни голову.
Ярик трошки ближче.
Нет, Деня, Деня, Деня. Ти будеш п'ятерочки, тебе випущу, окей? П'ятерочки, я тебе випущу потім. Ну грай, хорошо, все, отлично, просто стой.
Капець.
Просто хлопчик вийде отдельно там собі.
А ну, хлопці, підходьте трошки від лінії. Ага, дякую.
Парни, відійшли сюди на ту сторону. Відійшли на ту сторону. Ілюх, відійди сюди, Денис!
Давай, давай! Удар! Проверяй!
Да забирайте ж. Ай-яй. А ну не умнічай мені тут під боком. Получите.
Да не надо гол.
Ярик, себе, Ярик, да себе и пошел. Ярослав, зачем бить? Себе и пошел.
Це від воріт до воріт я не встигаю крутить. Ну біжи! Ай-яй-яй.
Да, ближе! Ближе, ближе! Скороходик, давай! Скороход, супер, скороходик, давай, сюда, садись! Скороход, садись, центр!
На мяч, на мяч, Ваня.
О, Господи. Забили, ні?
Не, не, не.
А, ні.
Не переживай.
Что там по времени, Славик?
Ну, давай!
Да, Славик? Смена?
Пауза, зміна!
Я уже
Быстрее, давай, давай, Тёма, Тёма. Спокойно. Хорош, да.
Пас давай! Да пас дай! Да там же вже ж налетіли, ну боже.
Парні, відійшли від лінії.
Ой. Що ви робите, е?
1,5 хвилини готуйтесь.
Капець. Самі собі ще заб'єте.
Все, сели, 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 бегом позиции заняли.
Бляха-муха.
Я поняла, поняла, я так и знала, что он
Юля! <laughs> Хочуть мене прибити.
Чебела, держи его! Чебела! Спокойно!
Тебе надо, это не футбол.
Ярик,
Чуть, ага, так.
Парни, Шинкаренко, вас там двое, чего вас там двоє?
Дивись, Вова, Вова, дивись, Вова!
червоні, де гравці? Осада!
Да ёлка, не назад! Куда назад, ёлки?
Да відбирайте.
Туши!
Ви можете його вибити? Господи. О. Не можу. Мені треба удар.
Біжи, газуй, ну швидше. Нема.
Зміна! Пауза! Зміна!
Смена, смена!
Всі по 2 хвилини грають. Всі по 2 хвилини. Час пішов, давай!
Саша, иди к воротарю! Саша, иди к вратарю! Саша! Саша! Макаренко, там играешь! Там! Макаренко, ближе к вратарю! Макаренко!
Ну куди ви, ай-яй?
Саша, ниже, Саша, ниже, Саша.
О, кутовий.
Третя, туди відійшли. Відійшли.
А хіба не кутовий? Кутовий же. Пашку заберіть. Льошка, Пашку забери. Кутовий. А чого вони цей?
Там еще Ярик что?
А не отбив хіба? Ви підсужуєте.
Паш, там есть игроки, там три игрока. Один не рядом, под него, под него!
Давай, давай, давай.
Еще, еще,
Бий! Є! 2-1.
20 секунд.
Парни, подключайте, давай! Иди сзади! Вперед, ныряй, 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 ныряй! Супер!
Блін, а ні, не дай! Фух.
Паша, Паша, хорошо протянул, Паш! Ерочка, ничего!
Ваня, Ваня, ты пересадись быстрее.
Ера, ничего, Паша! Хорошо протянул, садись!
Ваня,
Давай, Ярослав, Ярослав!
Иван, сядь ниже!
Грай, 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 біжи, біжи! Тянуть, тянуть за ко.
Зміна!
Ай-яй-яй.
Зміна!
Протримайтеся. Так, не збивайте мені волну. Ну і нападай.
Ближе, ближе там.
Давай пас. Стреляй! Ну ти, блін, ну що ж ви як. Ай.
Третє підходимо. Третя. Іди, йди, стой.
Ай, Ярічок. Біжи на ворота тепер.
Що ти робиш?
Каперский, в середину.
Быстрее середину. Они зачем вдвоем, Саша? Каперский, середину!
Біжи, бий! Бий! Ну бий! Ну ёлки-палки, що ви тикцюєте?
Юлечка.
Ай-яй-яй. От Ярика вийшло. Кутовий.
У мене вже немає сил, Мілюш, чесне слово. Немає сил просто. Якщо я прошу, значить ти дай грай. Окей?
Ну давай, швиденько. Ну! Давай, давай, борися! Молодець, давай! Пас, давай! Ну бий! Ну блін, не закрили штангу, закривайте!
Ще одна атака.
Ой, мамочки, господи. Забирай, забирай, забирайте!
Перский, Саня!
Молодець, хух.
Зміна!
Рухайся!
Грайте, то не наш... Ну грайте, блін.
Опускайся, опускайся!
Ну, а чого ви стоїте? Ну, закрить штангу надо, ну боже.
Туда-сюда, понял?
Ярик, Ярик, а я Ярик, блін!
Ширина! Рухаємося, центр де!
Ярик, не чудіть, опа. Юлька, давай, Юлечка, газуй! Ну, ти стоїш, добивай! Ай, блін. Ну, перескочить зараз. Не дай! Фух. Я не можу. Ну, куди ви? Ох.
Вова, подавай!
Не дайте, не дай, не дай. Блін, хто там стоїть, не бачу.
Следующий выход смена, парни, готуємось. Следующий выход. Выход, М'яч вийшов плюс-мінус.
Ярик, лови, хух. Біжи! Біжи! Ну що ти стоїш?
Илья!
Ярічок, давай сюди. У ворота, правильно. Є!
Смена! Смена!
3-1 рахунок.
Смена! Юлечка втомилася? Дивіться. Тишина.
Еще, еще, еще.
Забирай, забирай, забирай.
Парні, сіли на лавочку, відійшли від лінії. Друга. Друга, готуємо. Тебе щось накапало, мокро.
Да вперед, давайте. Хто там не може. Блін, кому? Фух.
Гера! Герман!
Хлопці. Чуть-чуть.
Мазура, витягуй, витягуй, Мазура!
А де м'яч? А он. Все.
Даня, ліво, да.
Давай. Да вперед, давайте, блін. Данька, забігай. Ну що ти ждеш? Ай-яй. Блін, а куди? Данька, давай!
Не дай забить!
Білі, відійдіть, будь ласка, від лінії. Білі, відходимо. Дальня, дальня. Ваня.
Отдай!
Атака і буде зміна, готуємо. Друга.
Сейчас выходим и забиваем.
Рухаємося.
Біжи, відбирай. Допомагай. Фух. О. Давай, давай. О, штрафний.
Ну і... Роблять мені ці діти нерви. Давай, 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 не дай! Вибивай його нафіг! Ой! Давай! Тимур не скаче, відбирай!
Дальняя!
Не дай!
Дальняя!
Не дай вдарить! Фух! Фух! Ви що тут мені трелі солов'я співаєте? Молодець. Ну приймай, стріляй! Ну блін! Ну тепер скинь! Стріляйте! Бий! Давай! Кутовий, <laughs> да? А...
Це третя грає, так? Друга.
Давай поперед! Ну бий уже! Бий! Є! 4-1.
Зміна!
Да?
Зміна! Став м'яч! Артем!
Фу.
Артем, став м'яч!
Блін, ну давай, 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 давай! Ай-яй-яй! Не дай! Не дай! Грайте, грайте, це свисток не наш.
Пока Максим выбыл. Чего? Это играем, Ваня.
Фу. Молодець.
Сука, сам жесть.
Нет, Ярика, нет.
Ярик, Ярик, давай, біжи!
В смысле?
Ворота, ворота! Вова, швидше!
Це вже щось під цей, підсужують.
Ярик, не лягай, Ярик!
Ні, не дозволяє цей.
Не лягай!
Пацаны, пожалуйста, давайте, у нас есть время отыграться.
Це вже вам підсужують.
Да-да-да. Кто сказал?
Ох, і Ванька.
Кто сказал?
Ну, я сказала, ти що, не чув?
Ваше мнение и наше мнение — это разные вещи.
Угу. Моє правильне, а ваше несуразне.
Ну давайте, Вова! Я
Молодець!
Да блин!
Ворота!
Ще раз давай. Ванечка, Ванюш, трохи відійди, будь ласка.
Миколаївич! Подойди ближе! Миколаївич, там за чисте время, Миколаївич.
Забей, пусти. Давай!
Ні, не дай! Вибий! Вибий його! Фух.
Там за чисте время, там мене чуть не побили.
Я теж вас бить зараз почала. А що ви мені Ярика убрали?
Який счет? 4-1?
Тут уже нервов не хватає втютяли.
У нас есть время! У нас есть время, давай!
Ванька.
Дай! А по сколько играют?
Нема нічого, нема, не ека, іди. Ні, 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 підсужують.
Зміна! Грай, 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 грай. Пас!
Скороходик, давай!
Ну не дай!
Давай!
Не дай!
Зміна! Зміна!
Давай, давай, давай!
На следующем, Юрій.
Сейчас, куда играй?
Друга, друга готується.
Данька, давай, давай, давай! Забери!
Два кроки назад.
Вперед, Вовка, тільки влупи його вже дай время дотягнуть мені. Хух.
Да ближе!
Куди в ворота?
Ваня, ближе, Ваня, Ванечка, да, да, да. Паша, не смотреть, Паша, ты не играешь, смотришь мяч.
Давай! А!
Рукой, рукой!
Ну, в Льоша, треба було ловити.
Вова, Вова, не давай м'ячу виходить. Вова, так грай.
Та яка гра? Павло Святославович.
Там, там ближе. Да, Ваня, быстрее в касание становись, там, вперед.
Вова, давай, вибий! Ай, блін. 4-2 рахунок.
Какой 4? 3.
4. 4-2, я рахую.
3-2.
4-2.
Зміна!
4.
Ярославич, 3-2.
Да, 3-2.
Ну, зміна.
Зміна!
Не знаю, я ще перерахую.
Саша, Саша,
Так, тренера кажуть, що рахунок 3-2. Ну, ми провіримо.
Мы сейчас опять надуем.
Бо 4-2 було.
Сейчас надуем, говорю. Сейчас мы ушли, сейчас надуем.
Іди, Саня, вперед! Саша,
Егор, Егор, ставь мяч. Попланиця. Можно, Егор, можно.
Да куда?
Біжи! Да біжи швидше!
Ближе, на дальний. Паперский, дальняя штанга. Можно, можно. Все правильно, Саш. Я тебе говорю, дальняя штанга, ты стоишь.
Готуємось, третя, готуємось!
Можно, завтра надо больше.
На м'яч, на м'яч, на м'яч!
Ну куди? Я вперед, давай.
Корпус!
Ой, господи. Фух. Хлопці, танцори, диско, чуть-чуть.
Два кроки назад.
Чуть-чуть мені.
Два кроки назад.
Первое, второе место.
Ну что выходит?
40 секунд грає, буде зміна, грай, вот м'яч, Ярик!
Да вперед, Ярику, давай, зайка, время нам надо. Давай, розвертайся! Блін.
Готовимся, готовимся мастера. Так, где у нас третий?
Ну!
На м'яч! На м'яч! На м'яч!
Яричок, вперед, вперед, о, молодець.
Ближе, Рома, Рома, ближе.
Отуда.
Зміна!
Ой, господи. Бий, по воротах давай. Да бийте, ну що ви, блін, як... Лупіть.
Бежи, Саша, бежи!
Біжи сам, давай, бий уже.
Володь!
Ну бий, ну що ви чекаєте? Як замедлительна съемка. Ну бий.
Вова есть!
Свет потушили. Давай, давай, играйте.
Открывайся!
Я когда людям в этом у нас там.
Боже, темно, нічого не видно.
Ворота, забирай м'яч!
М'яч, вибивай його вперед! Блядь, хамуха, давай, ви...
Ближе!
Ну хто це там? Ну люди добрі. Ярик, блін, а ходи, улупи куди-небудь його. Ну давай! Да куда ж ти? Давай, бий! Да йол пересете. Да йдіть на м'яч! Фух. Ой.
Да дай
Давай, Гол, давай! О! 10 секунд залишилось. Да. 10 секунд. 5. Суддя, час.
Не, один.
Суддя, час.
Я сколько?
Да вже все, давно закончилось время.
Минус 6.
Давай, відбирай! Молодець. Куда ти не в ту, Юля, не в ту сторону б'єш? Фух. Суддя, час. Хватить, мої нервові клітини вже не відновлюються. Суддя ж. Хлопці, 3-3 рахунок, а взагалі-то 4. <laughs> Ну ладно. Кажуть, що 3-3. Молодці чемпіони. Ну все ж. Все, рахунок 3-3. 4, я ж казала 4. 4-3, ви виграли.
Пожали ручки друг дружке. Пожали ручки.